Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас 4 червня 2025 року. Я приїхав до лісу і погляньте, яка в мене знахідка. Ну що, перевіримо. Зараз разом з вами перевіримо цього красеня. Це абсолютно шикарний гриб. Дивіться, він чистенький, все як має бути. Ну що, якщо комусь цікаво такий контент, ліс, природа, гриби, то я вас всіх запрошую з собою в сьогоднішню подорож. Ходімо. Так, а тут у нас, здається, підберезник. Ось так. Так. Ось у нас уже сироїжки червоні. Дивіться. Для любителів сироїжок. Вже бачите, вони є. Вони є. Хто давно на каналі, то знають, що я вже неодноразово говорив, що я сироїжки, ну, взагалі їх не збираю. Так як мені вистачає і таких грибів. Щось я їх, ну, не знаю. Ніколи я їх не збирав. І так якось, ну, хоча мені пишуть у коментарях, що вони дуже смачні. Я не спорю з цим, але <laughs> я їх не беру щось. Ну що, ходімо далі. Ну, а беру я ось такі. Ось він. Здається, він поганий.
Да. Зараз подивимося. Сядемо в тіньок. Зараз подивимося. Сьогодні в нас припікає, вчора весь день дощ був, а сьогодні, ну, такий він, я ось ніжку відокремив. Тут ось видно, що, ну, я вже по почерку знаю, що це могло бути. Це його виїв отой чорненький жучок скарабей. Навозник там, чи як на нього ще кажуть. Знаю, що скарабей. Ну, ось так. Шапочку вже я переріжу вдома, так як я не хочу зараз оце все. А так беру поки що для кількості. Потім в кінці відео, ну, підсумуємо. Ну, а неподалік того грибочка, що ми знайшли, ось бачите, як воно майже непомітно його. Він взагалі був отак накритий, я вже з нього зняв листок. Подивіться, який карапуз. Але він теж, ніжка в нього якась, ну, відчувається на дотик, що пуста. Вони тут завжди такі вони. Але сам як гриб, бачите, який гарний. Гарний. Можна подивитися, тут повинні ще бути. Ну і ось і цей такий, я ніжку відокремив, вже вам так розріжу. Бачите, який він є, такий є. Звісно, ми його брати не будемо, але так як знахідка, я вам показав. Ось. Такий він. Ну, що ж зробиш? Нічого не вдієш. Ну, а неподалік ось іще у нас такі дві малесенькі, такого, бачите, які грибочки. О, такі вони. Ну, ці можуть бути і нормальні, вони тверденькі. О. Так, тут, здається, ще один геть такий, я навіть не знаю його залишати, хай росте. Подивимося, може десь чуть-чуть якийсь більший буде. Інколи пишуть мені, що це кощунство, такі малесенькі грибочки зривати. Погляньте, він чистенький. Але ж, ну, всі ми знаємо, що їх же ж в ціленькому вигляді вони добре їх маринувати. Ну, отакі, як вони є.
Ще розказують старі люди, що якщо ти вже знайшов білий гриб, якщо людське око його побачило, то його треба обов'язково зірвати, так як він вже потім, ну, вже не буде там, ну, він згниє і все. Ну так люди розповідають, кажуть, ну, неодноразово я це чув, так що ще й таке. Ну і ще, ну, якщо не я навіть даже не вирву, то хтось же ж вирве по-любому. Це якби в мене він десь там ріс у дворі, я міг би його залишити і там би, <laughs> навіть би й поливав би, спостерігав би, чи дійсно то так, чи ні, як він виростає там. Хоча є, ну, інші гриби, я бачив, ну, спостерігав, що, наприклад, сьогодні я побачив, там навіть не то, що там якісь їстивні, а якісь іначі, ті навіть і парасольки, вони їстивні, але я їх теж не беру. То я приїхав там на другий, на третій день, і так можу декілька днів підряд спостерігати, що вони, да, дійсно там підростають. Ну, таке, то да. А за білий гриб я не знаю, їх якось всі, ну, стараються зразу, як знаходять, то зривають. Ну, але цей, бачите, він такий, він чистенький піде, він цей. Якщо навіть його і залишити, то приїхати завтра, я 100% впевнений, що він буде червивий. Вони зараз, ну, довго якби не залежуються. Ну, а тут, бачите, у нас такий мухомор. Ну, це їстивний мухомор, маремух, чи як ще на нього говорять. Ось такий він, але я їх теж не беру. Прямо на дорозі, бачите, дорога йде і виріс. Їх після дощу буде багато ще пройде якісь днів 5, то їх буде повно. Щось лисичок тут не бачу. Вони теж повинні вже з'являтися. Може, де є ще малесенькі. Зараз подивимося, тут походимо. Пташки співають. Це добре. Води, бачите, стільки.